Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана, а канал мій про сімейне життя і в'язання, де ви можете побачити рецепти, походи по магазинам, а також в'язання. Все натирається на ось такій терці і розкладається шарами. На низ я завжди тру картош, картоплю, на картоплю викладаю рибу, на рибу цибулю, на цибулю яйце, на яйце моркву і зверху буряк. Ну і, звичайно, деякі шари я е, перемазую улюбленим майонезом, який вам подобається. Так, ось так я натираю. Це дуже такий смачний салатик. Він, звичайно, не дієтичний. Оцю рибку ми з Сергієм купували в сільпо. Це такі рулетики. Дуже рекомендую, хто любить таке. Дуже смачно отак і на бутербродики, і на салатик. Отак ми, ну, ми вирішили зробити салатик. Я її порізала отак. Це називається, вона у них називається е, рулетики. І рулетики ці роблять вони, типа от хребет чи що, я не знаю. Ну, вони без, без кісточок. Ці рулетики без кісточок. Смачненькі. Я от викладувала і вирішила все ж таки зробити по два шари, тому що у мене багатенько цієї рибки. Вирішила зробити в два шари. Тобто я виклала половину своєї риби. Так, половину цибульки зараз викладу. У мене цибуля одна, одна така середня, не дуже велика, достатньо буде цибульки. Так, тепер Сюди. Ну, так як я наварила вже багато, бачите, у мене багато всього, то я в два шари. Так, тепер два яйця сюди. Якщо ви робите невеличку порцію, то, звичайно, продуктів беріть, беріть наполовину менше. Потерла яйця, роблю сіточку з майонезу. Майонеза багато не кладіть, тому що овочі соковиті, в принципі, бурячок, морквочка, ну так трошки. Так, тепер моркву натираємо. В моєму випадку половину. Не обов'язково робити двошаровий, можна робити в один шар. Воно щось. Так, моркву як хочете, можете змащ-, змащувати майонезом, я не буду. Це салат, я вже казала, не дієтичний, але він дуже смачний. І якщо <laughs> треба гарно поїсти і смачно, то він дуже гарно смакує. Так, сіточку майонезу. Тепер картопля знову у мене. Якщо вже ви в один слой робите, то ви вже можете прикрашати. Прикрашати. Ну, як прикрашати? Прикрашає кожен за своїм смаком. Я, мабуть, підсмажу трошки горішків грецьких і прикрашу горішками. І, може, зеленою цибулькою у мене є. Ось такий, дівчатка, салатик у мене вийшов, тож мотивую і вас приготувати, якщо ви любите такий набір продуктів. Дуже смачний, дуже ситний, не знаю, корисний чи ні, тому що, тому що копчена риба, але все ж таки можна рибу запекти і приготувати з запеченої риби, і тоді буде набагато корисніше. Ну, а хто любить копчену, таку прикопчену, ну, я вам скажу, що ці рулетики, вони не дуже прикопчені, вони нормальні такі, пікантні, пікантненькі, але не дуже прикопчені. Тож готуйте, купуйте, <laughs> готуйте, смакуйте, що вам подобається і, і з чого вам подобається. На цьому всім бажаю всього самого найкращого, смачненького. Зустрінемося у наступних відео. Бувайте! Все буде Україна! Бережіть себе!